Всім привіт! Сьогодні помилка тижню. Так, помилка тижню. Ви не почулись. Перша помилка це дуже проста. Я, дивіться, бачите, поки що все працює. Додаю електромотор. Електромотор не крутиться, да? Видно, да? Далі додаю. Так, що в мене тут ще є? Ще один електромотор. Додаю ще один електромотор. Ось це відео, попереджаю, буде коротке. І бачите? Бачите? В чому проблема? Не розрахована напруга. Три батарейні блока, в мене там більше батарейки сівші трохи. Не витримують навантаження зразу чотирьох елементів. І ось так от. Наступна помилка. Так, їх буде всього дві. Я попереджав, що відео коротке. Ну, цю помилку я вже вам знімав недавно. Недавно. Це було моє друге відео на каналі. І в чому полягає помилка? Якщо у вас є ось такі чотири блоки, ну, такого типу, ось, не під'єднуйте їх. От, скажімо, захотів я зробити схему. Роблю так. Ось, з'єдную. Ось так от. Ось. Хопа. А у мене все вийде. Не бійтесь, та я профіль уже. Ага, профіль ви. Якщо ви не вмієте, краще не робити. Якщо я зараз зроблю ось так от. Ось так от. Ось. Під'єднаю оце сюди. Як я це зроблю? Дуже просто я це зроблю. Ось так. Ось так. І беремо трієчку. Ось так. Я включаю, і в мене оце все перегорає. Ну а на цьому відео закінчуєтесь. На відео моє минуле ставте 10 лайків, щоб я вам розказав, що сталося. Ну а поки що пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Пока-пока.